Уряд не покрив різницю у тарифах на енергоносії.
Нам держава на сьогодні винна різниці в тарифах 455 мільйонів.
Як це вплине на опалювальний сезон в Миколаєві? На Миколаївщині зафіксовано рекордну кількість пожеж. Що стало причиною займань? У Миколаєві на вулицях побільшало безпритульних тварин.
Процес неконтрольований в плані розмноження цих тварин.
Як Центр захисту тварин долає цю проблему? Сьогодні понеділок, 9 жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Редакція нашого телеканалу впродовж дня збирала найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати це відео, поділитися ним з друзями, а також підписатися на наш канал. Далі про головне. Минулої доби російські загарбники атакували Миколаївщину. Об 11:50 ворог завдав артилерійських обстрілів по відкритій території Куцурубської громади. Постраждалих немає, повідомили у обласній військовій адміністрації. У Миколаєві, Баштанському, Первомайському та Вознесенському районах день та ніч пройшли спокійно. Також нагадаємо, у суботу, 7 жовтня, близько 14:15 та 16:20 російські війська завдавали ракетні удари за межами населених пунктів Веснянської громади. Того ж дня на Миколаївщині засобами протиповітряної оборони знищено російський розвідувальний безпілотник «Орлан-10». 800 тисяч доларів США за продаж отруйної речовини. Миколаївські слідчі завершили досудове розслідування відносно трьох зловмисників. Як відомо, у травні правоохоронці встановили, що 69-річна мешканка Львівської області, а також двоє чоловіків 54 і 64 років з Херсонщини, змовившись, мали намір збути майже кілограм отруйної речовини ртуті металевої. Домовившись із покупцем, чоловіки прибули до Миколаєва і одразу після отримання вказаної суми були затримані поліцейськими, а їх спільниця за місцем мешкання. У ході обшуків у зловмисників виявили гроші та чорнові записи. Тоді ж усіх фігурантів слідчі затримали за статтею «Незаконне виробництво і збут отруйних речовин». Нині правоохоронці закінчили розслідування. Прокуратура скерувала обвинувальний акт до суду. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов повідомив, що уряд не покрив регіональним теплогенеруючим компаніям різницю в тарифах на енергоносії. Через це «Миколаївоблтеплоенерго» не дорахується 455 мільйонів гривень. Як це вплине на початок опалювального сезону для його абонентів, дізнавався наш кореспондент Сергій Лисюк.
На сьогоднішній день по всій Україні виникла ситуація, при якій держава не виконала свої зобов'язання перед теплогенеруючими компаніями на покриття різниці в тарифах для населення. Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов повідомив, що перед його установою уряд має борг у 455 мільйонів гривень.
Нам держава на сьогодні винна різниці в тарифах 455 мільйонів орієнтовно. Вже підтверджено протоколом 355 мільйонів. Наш борг перед НАК «Нафтогазом» біля 400 мільйонів.
За газ. Держава взяла на себе зобов'язання закрити ці різниці в тарифах, але, на жаль, ні копійки грошей не дійшло. Тому зараз нас вимусили відкрити рахунки в казначействі. Всі гроші, що надходять за тепло від населення, йдуть 100% на цей рахунок, де казначейство розщіплює їх, 65% грошима йде на рахунок НАК «Нафтогазу», 35% залишається нам.
Логвінов наголосив, що коштів, які все ж лишаються облтепло, буде достатньо лише для мінімальної виплати заробітних плат співробітникам підприємства.
Проблема є, і проблеми ці накопичуються. Тому що ми опалювальний сезон почнемо, дай Бог, ну, десь з початку листопада, різниця в тарифах ще збільшиться. Тобто буде десь біля 470 мільйонів буде різниця в тарифах. І коли вона буде погашена, нас лишили можливості оперувати своїми оборотними коштами, заробляти якісь копійки на відсотках, і ми нас, в принципі, залишили без можливості отримати навіть короткострокові кредити в банках, для того, щоб підтримати нашу ліквідність.
Незважаючи на вкрай важку ситуацію, директор Миколаївоблтеплоенерго запевнив, що зриву опалювального сезону не буде.
Ми запустимось, ми будемо працювати як потрібно. Але ми повинні думати не по сьогоднішній день, а по післязавтрашній день. І ми повинні розуміти, що якщо ситуація не зміниться, то грошей на підготовку до майбутнього опалювального сезону не буде. Ви знаєте, у нас є проблема всі. Ми завжди згадуємо про опалювальний сезон, коли вже от треба починати його. От забуваючи, що потрібно готуватися до нього, починаючи з березня, в крайньому случаї з квітня.
Микола Логвінов висловив сподівання, що проблема з покриттям різниці в тарифах на теплоносії буде вирішена. Окрім виплати заробітних плат, є ще й технічний фактор, наголосив директор облтепло, а коштів на ремонт тепломереж може просто не бути. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте лайкнути це відео і підписатися на наш канал. Також не будьте байдужими до новин і залишайте свою думку в коментарях під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. У суботу, 7 жовтня та в ніч на 8 у межах Миколаївщини зареєстровано рекордну кількість пожеж – 51 епізод. За інформацією обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, 5 пожеж сталося у житловому секторі, 43 займання на відкритих територіях, двічі горіли автомобілі, одна пожежа виникла у лісовому масиві. Загальна площа, яку пройшов вогонь, склала понад 52 гектарів. Підрозділи ДСНС оперативно зреагували на всі повідомлення. Також їм на допомогу долучалися вогнеборці місцевих пожежних охорон селища міського типу Олександрівка, сіл Первомайське, Секретарка, Мартинівка, Миколаївське, пожежна дружина села Шевченкове та лісники. Спільними зусиллями від вогню врятовано два житлових будинки, дві господарчі споруди, один автомобіль, а у лісовому масиві не допущено верхової пожежі.
7 жовтня в Каштановому сквері пройшла виставка прилаштування безпритульних тварин. На ній представили 75 котів і собак. Захід організували благодійна організація Анни Куркуріної та реабілітаційний центр «Прайд». Усі чотирилапі вже були стерилізовані та щеплені. Додатково їм видавали ошийники, корм та ліки на перший час. Далі пряма мова.
У нас много гостей. Это Чернобаевка, Херсон, села под Херсоном. Половина животных доставлена оттуда. Пытаемся пристроить и котов, и собак. Надеемся на то, что наши люди проявят гуманность, да, и любовь к животным. И все-таки большинство наших хвостиков найдет себе, потому что как только мы их раздадим, у нас будет место, чтобы спасать других. Знаешь, круговорот добра в природе должен быть.
У підсумку 40 чотирилапих знайшли собі нові родини. За словами організаторів, такі виставки дозволяють не лише знайти дбайливих господарів для маленьких хвостиків, а й зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях міста. За 20 місяців повномасштабної війни у Миколаєві збільшилась кількість безпритульних тварин. У комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» це пов'язують з тим, що чимало миколаївців, які виїхали, залишили своїх домашніх улюбленців просто на вулиці. Аби не допустити погіршення ситуації, центр проводить стерилізацію собак і котів. Більше про роботу комунального підприємства дивіться далі.
Від початку Великої війни чимало миколаївців мусили залишити свої домівки, тікаючи від страшних подій. Деякі забирали своїх домашніх улюбленців із собою, дехто ж навпаки, просто випускав їх на вулицю. Так чотирилапі залишалися без господарів та даху над головою. На думку виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Центр захисту тварин», це і стало головною причиною збільшення кількості безпритульних тварин у Миколаєві.
Після початку повномасштабного вторгнення багато людей залишило своїх тварин. Окрім того, що і так вистачало безпритульних тварин на вулицях міста. Процес неконтрольований в плані розмноження цих тварин, безвідповідальність багатьох людей з цього приводу також, тому що дуже, дуже багато тварин опиняються на вулиці саме із-за того, що люди просто викидають їх на вулиці.
Аби хоч трохи стабілізувати ситуацію у місті та не допустити збільшення кількості безпритульних собак та котів, комунальне підприємство проводить стерилізацію. Допомагають у цьому і благодійні організації.
Наше підприємство займається стерилізацією безпритульних тварин. Також ми проводимо безкоштовну стерилізацію безпорідних тварин і у звичайних людей для того, щоб попередити ту ситуацію, щоб не з'являлися цуценята на вулицях. А також ми співпрацюємо з «Чотирма лапами» за програмою «Кішка», щоб Зменшити кількість ще і безпритульних котів на вулицях міста.
Впродовж місяця на підприємстві стерилізують близько 150-200 безпритульних тварин та таких, що знаходяться під опікою центру. Серед тих, хто залишився неприлаштованим, Багіра, яку евакуювали з Херсону під час затоплення після підриву Каховської ГЕС. Працівники підприємства називають її героїчною матір'ю.
Коли було затоплення, вона прибігла до наших дівчат і почала плакати, скавчати. І дівчата зрозуміли, що десь цуцики. Вони вже тонули, і вона, поки дівчата не достали всіх цуциків, вона бігала, нервувалась, вона була дуже виснажена, ну дуже, дуже, дуже гарна мама.
Стерилізувати, забезпечити малечу кормом та необхідними ліками нині не найбільша проблема підприємства, зауважує Олександра. Основним завданням залишається прилаштувати пухнастиків у хороші руки.
Сюди не так часто доїжджають до нас люди в зв'язку з логістикою, є складнощі деякі, але ми проводимо виставки. Ось 5 листопада буде в нас проходити виставка в Каштановому сквері з прилаштування тварин. Виставки дуже допомагають в цьому сенсі, тому що це реальний шанс знайти домівку для наших підопічних, скажімо так.
В центрі наголошують, варто пам'ятати, що тільки ми відповідаємо за тих, кого приручили, а тому необхідно відповідально ставитись до домашніх улюбленців та не забувати вчасно стерилізувати чотирилапих. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Десантники Миколаївської 79-ї бригади показали знищення ворожого безпілотника «Суперкам». БПЛА був збитий зенітно-ракетним розрахунком з комплексу «Стріла-10». Військові зазначають, складність знищення подібних цілей в тому, що вони є малого розміру, адже на висотах вище 1 кілометра, де ведуть спостереження ці дрони, їх важко виявити. Та цього разу миколаївські десантники не залишили йому шансів. Нові імена Миколаївщини та майстри барвистої палітри. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми відбулося відкриття двох виставок, на яких свої художні твори представили майстри з міста та області. Докладніше про експозицію в наступному сюжеті моїх колег.
Відкриття художніх виставок «Нові імена Миколаївщини» та «Майстри барвистої палітри» в Старофлотських казармах було організоване за ініціативою обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, каже його директорка Наталя Баштова. Перша експозиція познайомить містян з роботами майстриня матурок Миколаєва та області.
Це виставка, яка вже набула дуже великої популярності. В 2019 році ми вже відзначали свій ювілей 10-річний цього проєкту, і це вже 11-та виставка. Через цю виставку пройшло 50 наших майстрів.
Яких ми відкрили, це нові імена Миколаївщини. І саме ці майстри стали провідними майстрами народного творчого об'єднання «Прибужжя» при Миколаївському обласному центрі народної творчості.
Виставка «Майстри барвистої палітри» – експозиція робіт студії образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва із званням «Народний». Учасники проєкту презентували витвори, виконані як в традиційних, так і в сучасних техніках мистецтва.
У нас працюють дійсно такі студії потужні, які в різному направленні і різна техніка направлення, це і пейзажі, це і валяння, це і витинанки. Це дуже гарні роботи, тому їх перечислити просто неможливо. Але ці студії – це провідні студії нашої Миколаївщини. Є претенденти 4 студій, які не мають звання, але вони теж привезли сьогодні свої творчі роботи, свої творчі здобутки.
За свою працю майстри отримали відзнаки від управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної військової адміністрації. Начальниця управління Олена Буберенко відзначила важливість проведення подібних заходів вживу.
Сьогодні виставка не дарма відбувається саме в цій залі. Поєднання мистецтва і війна. Це справжнє реалії нашого життя на сьогодні. Тому я ще раз щиро хочу подякувати всім вам за те, що в таких складних умовах творити, виражати свою творчість, будь то картини, будь то вироби, декоративно-прикладне мистецтво, вірші, музика, в кожного свій напрям. Але це дійсно геройство в таких умовах робити і відкривати такі чудові виставки.
Оглянути експозицію «Нові імена Миколаївщини» містяни зможуть на першому поверсі обласного краєзнавчого музею. Майстри барвистої палітри зайняли другий та третій поверхи відповідно. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївські кікбоксери перемогли на Кубку України. З 4 по 7 жовтня у місті Дніпро проходив Кубок України з кікбоксингу ВТКА. Андрій Прокопенко завоював золоту медаль в розділах лоу-кік та фул-контакт. Зазначимо, що спортсмен є співробітником поліції охорони у Миколаївській області. Тренують миколаївця Петро Лірниченко та Сергій Хворов. Ще одну золоту медаль для Миколаєва здобув вихованець спортивної школи з єдиноборств Данило Лагерний. Він переміг у розділах лоу-кік та кік-лайт. Його наставник Максим Фатич. Вітаємо наших тренерів та спортсменів зі здобутими перемогами. Наостанок про погоду у вівторок, 10 жовтня. Ввечері у Миколаєві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 12 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря складатиме близько 55%. Ми дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, аби дізнаватися новини першими. Підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуємо найдорожче, віримо у перемогу України та підтримуємо наших захисників.